Всім привіт! Зараз їздила на почту, прийшла посилка не на місто, а перенаправили на розетку, і там дуже малий час зберігання до 5 числа, сьогодні перше, то потрібно було швидко забрати, бо хочу сьогодні доньку купатимемо, і прийшов їй крабик для водички, ну зараз покажу. Також взяла їй отакий наборчик медичний, ну це як намальовано тут всякі штучки, буде лікувати нас із папою. От, і зараз подивимося, прийшла мені посилка з AliExpress, але подивіться просто, в якому вона прийшла вигляді. Тут у мене має бути тримач для телефону, але щось мені здається, що чорті що буде. Оце кріпиться на вікно, на панель, не знаю, буду пробувати притуляти, як воно взагалі буде триматися. І шукала саме із отакою системою, щоб телефон поставив і воно закрилося, тому що коли ото їдеш на ходу, треба встановити телефон, і ти пальцями його розширяєш, не можеш попасти. Отака система більше мені подобається. От, ну, провірю, як воно все буде працювати. Ніби посилка сама не пошкоджена, все на місці. Отак. А, тут скручується, напевно, всувається, а потім закручується. От, і також зараз подивимося, що нам за крабік прийшов. Посилка достатньо довго йшла. От, і така буде з вами розпаковка. Крабік має заводитися і сам плавати по водичці. Отакий крабік. Я гадаю, вона буде щаслива. <laughs> Любе крабіка. І отак він у водичці має плавати. Покажу їй, як воно заводиться, і гадаю, що вона впорається. От такі справи. Сьогодні вроді все нормально. Зараз, дай Бог, вони поїдять спокійно. В доньки пішов регрес. Відмовляється повністю ходити в садочок. Вранці великі дуже плачі. І з вечора вона плаче: не хочу, то хочу. Чи вона розпробувала, що, чи це пізня адаптація, чи вона просто не хоче, чи в неї якийсь зараз важкий період. В общем, не знаю, з чим це пов'язано, але все одно. Також на заправку заїжджала, це був мій перший раз. Зазвичай чоловік заїде, там заправиться, все, обслужить машину. От, а дивлюся, вже небагато.
газу і вирішила сама заправитися. Ну, нічого, зайшла на заправку, такий милий дядя мені попався, кажу, допомагайте, бо це перший раз, і на касі також допомогли. От, тому таке. Всім гарного дня, гарного тижня. Не знаю, влоги виходять по-різному, тому що коли назбирується щось цікавеньке, не хочеться лити воду, от, щось показати, розказати, як воно все відбувається. От, не завжди життя <laughs> з якимись цікавими пригодами, але життя – це життя. Все, до зв'язку.
Так, добрий ранок. Зараз прогріваю машину, я, як завжди, <laughs> кудись їду. Уже на цій неділі така традиція у мене склалася. Прийшла постільна білизна, йдемо до подружки Шкіриної на день народження, і мама попросила, щоб подарували їм постільний комплект. Я замовила от, під їхні індивідуальні розміри, в них нестандартна кровать, ширина матраса метр, а довжина 2. Тому, ну, також продавець не попередив, що він також із нашого місця, тільки там декілька зупинок. От, машина вже прогрілася. От, то і за пересилку треба заплатити 95 гривень. Ну, теж добрий день. Ну, але нічого. Мені краще тут по місцю поїхати, ніж їхати за ті дві зупинки. Установила собі тримач для телефону і тестую, трошки незручно у лежачому положенні знімати. Ну, вибачайте, що трішки трясе, але ж кажу, тестую, тестую. <clears throat> Ледь ми з чоловіком знайшли, як його прикріпити. Панель випукла і не дуже зручно прикріпляти. Ще й зрізали так дорогу, що вона хвиляста. Угу. Все, поїхали. Обленерго сьогодні приїхали, виключили у нас світло. Дякувати Богу, що <laughs> я вчора побачила це повідомлення і набрала води. О, тому що без води, звісно ж, нічого не зробиш. У нас своя станція, але все одно без світла вона ж не набирає воду. Ми запрошували чоловіка, який би нам там можна качати вручну, але він сказав, що в нашому випадку тільки перезабивати нову скважину і не можна зробити по тій старій. Воно або спали станцію, або ще щось там. Ну, я не вникала в ці чоловічі справи. Сказав, що саме на нашу станцію не можна зробити, не вийде. Ну, я не професіонал в цій справі. Станція бита давно. Також потрібно б непогано зробити аналіз води.
Тому що коли народилася донька, у нас була можливість здати цей аналіз, але ми тоді перевелися до іншого педіатра, і так воно і не зробилося. Той аналіз, то було закрито, то ще щось. Також хочу іще заїхати взяти баночку фарби. Ми ж як фарбували літом у бесідки, не дофарбували до кінця, тому що там ріс барвінок і виноград потрібно було обрізати майже в нуль, щоб туди, бо він плотно росте по заборові. Ну, не знаю, як ми його там обріжемо, але зараз він відплодоносить і тоді вже будемо доробляти, тому що не хотіли також, думали спочатку, що на наступний рік, а потім, якщо вигорить та частина, і воно буде різними, ну, буде різні відтінки, можливо, воно і так буде, тому що фарбу заливають по-різному і може попастися трішки інша партія. Ну, все одно. Забрала постільку, все, їдемо далі. Так, заїжджала в магазин, взяла молоко, кефір і також забігла у речовий магазин, взяла чоловікові такі штани звичайні, дома тягать. Потім собі взяла футболку, таку класичну зелененьку, вона із такої щільної тканинки, і також пару носочків. Це такий розходник, який завжди потрібен. Десь чи розбуться, чи що, щоб носочки були в порядку. Усім привіт! Куди ми пропали? У нас вітрянка. <laughs> Приймаємо щирі або нещирі привітання. 2,5 тижня ми походили в садочок і вітрянка. Я не скажу, що я розстроєна, тому що краще хай в такому періоді вона в такому віці вона перехворіє, але все одно <clears throat> всі батьки не можуть бути до цього готовими, коли твоя дитина мучається, воно чешеться. Розпочалося все, прокинулися ми в четвер вранці і піднялася невелика температура, було десь около 37,5. Ми подзвонили в садочок, сказали, що ми не прийдемо. І за день, в принципі, вона була активна, нічого такого <laughs> не передбачувалося. От, і вже до кінця вечора побачили, почалися висипання не на спині, а отут на шиї і на статевих органах. Кому неприємна ця тема, можете переключатися. Дивіться, в мене аптечка стоїть здоровезна, не ховаю, того що все то те, то те знадобиться. Зрозуміти було важко, що це саме вітрянка, адже
Вона, я не бачила цих прищиків, вона так порозчухувалася. От, і чого в мене виникли питання, на статевих органах воно спочатку покрасніло, а потім почали з'являтися якісь нетипові прищики. От, я зразу до мами зателефонувала, кажу: мама, як воно все це починається, тому що уже по садочку ходили, але не в наших групах. От, і мама ж каже, що покажи, яке воно, я їй скинула фотографію, каже, що дуже схоже. От, ну, <clears throat> вирішили ми почекати до ранку, і на ранок уже активніше почали з'являтися ці прищики на голові, такі прям здорові, водянисті, такі із, воно водянисте, а всередині таке, як гнойничок. От, і я зразу зателефонувала педіатру, але нам сказали не їхати, тому що ми дуже ж заразні. От, і через три, ну от, після останнього висипання, десь на п'ятий, на шостий день тільки ми перестаємо бути заразними. І тоді можна буде приїхати на огляд, і врач вже нас подивиться і скаже, чи можна вже ходити в садочок, чи ні. Температура перші 2 дні трималася в межах 37,2, 3, отак по-різному. От, дитина активна, нічого її не хвилювало. А учора вночі, як бабахнула 39, то, звісно, було не дуже радісно. Відмовляється пити цей нурофен, він дуже солодкий, але чому дала його, щоб швидко збити температуру. Є у нас те, що довше збивається, ну, через довший час наступає ефект, але він і довше тримає. Але така температура, що вирішили, що треба збивати швидко. От, перший раз вона отримала невеличку дозу, її вирвало, тому що зібралися ці слизові забиті і все таке. Вона яблучко ще ввечері поїла, і все воно, в общем, вийшло. От, а вже другу дозу з горем пополам ми дали. Якось домовлятися в нас не виходить з нею, коли хворіє. Коли здорова все, вона, бо давайте солоденьке лікарствечко. А от саме коли хворіє, не хоче пити ліки. Є у мене і свічки, і все, але це вже були крайні такі запасні інструменти. От, вирішили все ж таки домовитися, і чоловік допомагав, дали ми ліки, полежали, я годинку полежала, її погладила, але все ж таки ж акуратно, бо ці прищики, от, щоб ніде не пошкодити.
От, і перемірила температуру, стала вже 37,4, я зрозуміла, що температура спадає. Все, і ми всі полягали спати. До ранку температура більше не піднімалася, все добре. Чим лікуємося? Особливих таких рекомендацій мені не сказали, тому, як ото, знаєте, із світу по нитки, з дівчатами порадилися, і Ельцет – це противоалергічне, по-моєму, ну, воно допомагає саме нам позбавитися від зуду. Знаю, що мами, які все це пройшли, є там в аптеці спеціальні такі мазанки, що можна тикати із м'ятним ефектом, що остужаючи, але дівчата кажуть, що коли багато цих прищиків, воно тіло гаряче, починається випаровування і неприємно. Дитині дискомфортно, то ми не стали цього брати. Взяли звичайний, можна або судокрем, або бепантен. Бепантен ми не взяли, а бюбхен, оцей, знаєте, що дитячий підпелюшковий. Ось такий кремчик ми взяли. Він, тут у нього є цинк, от, який сприяє підсушуванню оцих всіх прищиків. От я б не сказала, що дуже багато їх, бо ще не кінець у нас це четвер, п'ятниця вчора. В общем, в четвер вечором, оце в п'ятницю насипало, і, можливо, ще сьогодні буде досипати, але я не знаю. На даний момент їх не дуже багато, але в основному на голові вони такі дуже здорові. Я точечно мажу цим бюбхеном, воно присушує, і даю оцей ельцет для полегшення зуду. Все, більше нічого ми не даємо. Кашель є вологий. От кашлю ми також нічого не даємо, він гарно відкашлюється. Я червона, бо листя загрібало, зараз потрошку сипе. От, кашель відходить, насморк, воно не тече прямо із носа, але таке видно, що там якісь густі такі діла, то я промиваю, он у мене стоїть носолька, попшикала, от, і витягую трубочку, але, звісно, це <laughs> всі батьки знають, що діти не дуже цьому раді, крику на всю хату. Тому, коли виходить, приходиться задіювати всі, <laughs> вроді така маленька, а дуже сильна. Виривається і не вдається нам домовитися. Такі справи. Зараз хочемо зайнятися чисткою кондиціонера, підготувати його до сезону. Знову ж таки, не знаємо, що там буде зі світлом, чи вдасться нам підтоплювати кондиціонером, чи ні, але все одно треба почистити, тому що При першому запуску з нього відчувається неприємний запах. Ото такі справи. Ну, якщо підсумувати, то, в принципі, я задоволена, що краще в такому, тому що кажуть, що діти і підлітки переносять непогано це, а якщо вже в дорослому віці, то з різними є наслідками, тому це кожен для себе. Хто хоче, <laughs> приходьте, ми вам трошки наділимо свого. Ото такі діла, не губіть нас. Так, вибачайте за невеличкий безпорядок, донька хворіє, спішу дуже швидко і хочу вам показати заодно рецепт. Тут у мене є рецепт налисників, уже 1000 років ним користуюся. 3-4 яйця, 900 мл молока, 2,5 стакана муки, олія, цукор, сіль, в залежності від начинки. Так і будемо робити. В ємність розбиваю швиденько 3 яєчка. Їсти всі хочуть, тому швиденько мотаюся. Трішки підсолюю, тому що у нас буде сольона начинка, то більше солі додаю. Але для контрасту смаку додам невелику дрібку цукру. Пакет молока у мене на 900 мл, марка тут без різниці, 2,5% жирності. Із загальної кількості я вливаю десь, ну, в принципі, завжди на глаз, десь, може, стакан 200-грамовий, але не більше. І зараз будемо вводити муку для того, щоб не було катишків, зразу не вливаємо всю. Таке стареньке сито, це ще радянське, але воно дуже мілкодисперсне, тому дуже зручно ним просіювати. Мука в нас в комірчині лежить, там заводяться всякі жучки або черв'ячки, тому дуже класно через нього просіювати. Більш сучасні вони більш такі крупненькі, і тому все може попадати в муку. Так, і тепер все це перемішуємо для того, щоб розбити усі комочки. Якщо ви бачите, що густе виходить, ви не можете його вимісити, то тоді долийте ще трішки молока. І таким чином вам не потрібно використовувати ні блендер, ні міксер, нічого. Катишки всі розійдуться і получаться у вас чисті блинчики. Вінчиком мені вже важко працювати. Вистукую із нього тісто і продовжу замішувати ложкою.
Так. І добряче, добряче вимішуємо. Але вінчик далеко не ховайте. Ви зараз будете доливати молоко, і воно вам допомагатиме. Перетираєте все, щоб у вас крупці всі розійшлися. Отак. Таке однородне тісто, в принципі, виходить. Якщо там якась і попадеться одна грудочка, то, гадаю, не так страшно. Поступово починаємо вливати молоко і розмішувати. Все зразу не вливайте, адже тісто достатньо густе і вам буде важко з ним працювати. Бачите, воно поки-поки розійдеться. І так перемішуємо. Все, дивіться, яке однорідне тісто, без комочків, без ніяких блендерів і міксерів. І можна вже виливати всю іншу частину молока. Головне в цьому рецепті не беріть кисле молоко, тому що блинчики у вас будуть прилипати і нічого не вийде. Наскільки я розумію, у блинчиках із кислого молока там потрібно додавати соду, але у мене вони не виходять, тому давно знайшла для себе цей рецепт і користуюся ним. Все, тісто на блинчики готове. Відставляємо. В тісто наливаю рослинну олію і також перший раз сковорідку буду змащувати. І отакі красунчики у нас виходять. Починала смажити вдень, <laughs> заканчую вночі. Отакі блинчики виходять, вони еластичні, м'якенькі. Повністю все гарненько. Також ось така начиночка вийшла. Все тут. Все, закладаю начиночку у блинчики, подаєте з сметанкою, з